Вітаю всіх, Козаки два, Битва за Європу. Мене дуже просили м, прокоментувати цей реплей. У нас тут грає.
Так точно.
Так, у нас тут грає червоний гравець, це Гром. Проти нього під одним прапором е, Геймеріон або Геймер і Михайло. Геймеріон. Хай буде. Так, Геймеріон у нас за Австрію, ем, Гром за Британію. Він будує у нас мушкетерів. Ось формує, тут він таких розташував. На цьому перехресті у нас ландверів австрійських створюють наші <clears throat> колеги. Так, і починають займати перші поселення. А ви на каналі Ігри і Теорія. Підтримуйте вподобайки цим коментарем, коментарем і підпискою. Так, отже, що у нас? Що мушкери, що, ланд... що мушкетери, що ландвери м, дуже боляче по економіці б'ють, якщо роблять постріл. Тому, типу, ними краще битися в рукопашну. Британії треба вийти в горців дуже потужних. З Австрії можна ландверами наступати, але постріл ландвера коштує там щось. Цього полку коштує десь дев'ятсот шістдесят вугілля, щось таке. Це дуже дорого. Так, щось тут так, розбили. Ополчення поселення розбило мушкетерів британських. Так, тут уже пішли фузелери. Фузелери в нас пішли. М-м- захоплюють вугілля. Ну, тут відбулась пауза. Ідуть вони вже вугілля, їжу. Ідуть на золото. Тут цікавий такий прикольний е, поселення, до якого можна підійти тільки в одному напрямку. Так, британці відходять, і британці вже виходять в горців, дуже потужних юнітів.
Ми захопили селище.
І зрозуміло, що поки що, маючи менше юнітів, Британія, в принципі, не проводить експансію, і вже потихеньку австрійці підбиралися до, до Британії, але тут полк ландверів під, підловили, полк граничар також підловили британці. Зробили постріл горцями, наскільки, а хоча, можливо, і британцями, тут я пропустив цей момент через швидкість гри, вона трішки в реплеї відбувається швидше. Так. Добре. Тут ландвери розбили британців. Давайте ще раз я спробую. Щось швид... Ну, не, не, не зміниться швидкість. Так, Австрія в нас зробила кінних уланів. Тим часом кінних драгунів, тобто ті, що стріляють, зробили в нас ем, Британія і розбила граничар. І тут уже вона, бачите, маючи горців, переходить в контрнаступ. І вже збирається захопити центральну їжу. Тут уже наступає зайня... займати залізо. Для Австрії, я б сказав би, останній бій, як я грав, то в принципі залізо потрібне Австрії. Ландри коштують залізо.
Ану, м- зараз знайду казарму.
Супротивник на відстані
Так, залізо потрібне, бачите? Так, британці, британці намагаються обійти, знизу заходять, коротше, ось у нас тут ще улани готові. Ем, намагаються граничари утримувати ще одне залізо. Так, ще одним залізом ідуть бої. Його відбивають горці Британії.
Наше селище
Тут намагаються граничари зупинити, але підходять гусари. Дуже поганий був постріл, і тепер граничари розбивають гусари. Так, добре.
До нашого селища
Так, тут ще залишилися ландвери проти мушкетерів. Вони зробили постріл, розбили, розбили кавалерію, але, але на цьому все не закінчилося. Ну, як ви бачите, по міні... А, і граничар розбили. По міні-карті вже майже втрачені всі поселення, залишається тільки вугілля. Але на цей момент е, з ігри виходить напарник геймера, тому що був поганий інтернет. І залишаються вони один на один. Один на один, що у нас тут, ну, е, в, мушке... в гренадерів вже вийшла Австрія.
Відстані мушкетного вогню.
Так, граничари. До речі, граничари, я дивився, непогані, в принципі, воїни. Звісно, горці можуть бути краще, а Британія теж має в нас гренадерів. Ем, вони зробили постріл, і три загони кінних уланів вирізають е, британських гренадерів. Тобто, так, і зараз будуть відбивати їжу, це розуміють британці і відступають на північ, віддаючи поселення з їжею. Так, тут йдуть гренадери, ну не знаю, без підкріплення кавалерії.
Супротивник у зоні вогню.
А, вони пішли на вугілля. Так, тут намагаються австрійці відбити залізо. Так. Бу... Так, залізо відбите, вугілля перехопили. Дійшли два загони гусарів. Гусари перед е, уланами мають перевагу, що вони можуть стріляти. Так, але вже гусари є і в Австрії, і це достатньо небезпечно. Небезпечно, тому що там три загони, три ескадрона. Так, о, тут бачите таке. Гренадери, граничари перестрілялися. Змогли відбити залізо граничари, молодці. Так, тут по центру наступають, тому що нема піхоти. Так, законтролили гренадерів. Роблять гренадери постріл. Ого, наступ такий серйозний, але, але їх затискають австрійці. Британську армію затиснули і розгромили. Тобто, ну, не вдалося нічого зробити.
Супротивник на відстані пострілу.
Тут намагається Британія затиснути за рахунок того, ну,
Супротивник підходить до нашого селища.
контролювати це перехрестя за рахунок блокгауза.
Але п'ять ескадронів кавалерії це дуже потужно, тому...
Ворог захопив селище.
Так, ну, горці, горці отримують гранатами, дають постріл, гренадери і розбивають їх.
Противник кинувся навтьоки.
Тут у нас гренадери контролюють вугілля. Так, і не змогли втримати це перехрестя, а, а сюди переніс, британська армія перенесла свою казарму, поставила блокгаус, але блокгаус, на жаль, опинився позаду, тому що, мабуть, спочатку, спочатку, мабуть, не планувалося сюди ставити казарму, тому хотілося якось би навпаки, щоб стояло.
Армія потребує нових будинків.
Так, тут щось граничари трішки відволіклися. Іде знову наступ, тобто такий собі, не знаю, камбек.
Супротивник у зоні вогню. Рятуйся, хто може!
Кавалерії, в принципі, тут скільки? чотири ескадрона, плюс у нас є важкі драгуни. Якщо з ними скористатися, то, то нормально.
Селище наше!
А тут у нас скільки у нас? п'ять, шість ескадронів. Ну, проблематично. три ескадрона гусар, три ескадрона уланів.
Супротивник дуже близько.
Ну, цей полк гренадерів не впорається. Ага, нас тут ще підходять єгері. Єгері. Будуть, можливо, по гренадерам стрілять.
Наш загін охоплений панікою і тікає.
Так, тут бої продовжуються, вони ось е, стріляли?
Ворог відбив селище.
Ні, ще не стріляли. Так. Єгері, єгері будуть, мабуть, стріляти по гренадерам. В принципі, постріл непоганий, але нема чим додавити, тому що тут шість ескадронів проти трьох ескадронів. Ем, і ще один ескадрон тут воює. Ну, якщо чесно, недостатньо сил. Так.
Селище захищає лише один загін.
Е- гренадери захистили єгерів. Єгерів, звісно, понесли втрати, але захистили. Так.
Супротивник дуже близько.
М-м- можна пробувати наступати, але
Загін ворога розбито.
ну, три ескадрона проти шести. А, два, два полка гренадерів можна, в принципі, затиснути. А, ой, тут таке зараз відбувається м'ясорубка. Ці гренадери встояли, тут підходить підкріплення Австрії, боюся так. Якби не підкріплення, тут підходить ще один ескадрон.
Наше селище захищає лише один.
Так, ну тут всі розбіглися. Ну, зараз це чиї? А, всі розбіглися.
Наші солдати захопили селище.
А, такий, знаєте, мах на мах, але ось в Австрії вже два, дві важкі, два важких ескадрона, один кінних уланів, один гусарів, тобто так нормально. Ще один наче готовий. Втримали залізо. Ага, і казарма була знищена, тобто відходять на базу британці. Тут у нас блокгаузи на центрі тримають поки що оборону.
Казарми переповнені.
Нове житло.
Так, це у нас за Австрію. За Австрію, до речі, три тисячі триста ліміт, і Британію, бачите, тільки чотириста ліміт.
До нашого селища наближається супротивник.
Тобто перевага дуже серйозна, і вже намагаються знищити палац, який дає золото, дозволяє будувати гренадерів.
Тікаємо!
Так, ну лім-, з лімітом дуже погано, ви бачите, а австрійці можуть наступати з усіх напрямків.
Супротивник у зоні вогню.
А, будиночки почали знищувати за Британію. А, це дає і по золоту мінус, і не можна ліміт підтримувати.
Стояв перед натиском супротивника.
Тут, бачите, вже з півдня до... почався штурм міста. Так, будується форт за Британію.
Ворог у зоні мушкетного вогню.
За Британію будується форт. Ну, все рівно ліміт. Я навіть не знаю, чи, можливо, гренадери не варто було б зараз би робити, можливо, горцями відбиватися, тому що... Хто знає, не знаю. Короче, не буду в цей момент говорити, але одним словом, горцями намагаються, гренадерами намагаються відбиватися, але один тільки полк, золото втрачене, форт недобудований, тут уже ріжуть селян в казар... біля казарми, селян, солдат. І це, це вже, вже все. Тобто не можна сформувати полки, навіть Блокгаус не рятує. І форт. Є ще форт, можна буде створювати горців. Ну, це те, що я казав, що можливо горців треба. Їх буде, вони будуть швидше створюватися, і ними можна поливати супротивника, і навіть кавалерію. Бо, ну, тут гренадерів мало, тобто, але на цьому...
До нашого селища наближається супротивник.
Так. І як ви бачите, на цьому бій закінчився, тобто, то була остання сцена. Це була остання сцена, і тут перемога за Австрію, в принципі. Так що, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, коментуйте. І до нових зустрічей!